Малята, погляньте, у нас у групі з'явилась якась нова скринька. Як ви гадаєте, що там може бути?
Браслет.
Браслети, Веронічка,
Помади. І іграшки.
іграшки, Ліза, цукерки.
І цукерки.
А давайте ж перевіримо, що ж там насправді. Але як нам ж її відкрити? Вона ж закрита. Що нам цьому може допомогти?
Ключі.
Ключик.
Ключі.
Ні, ви знаєте, діти, щось ключик сюди не підходить і не відкривається вона ключиком. Але подивіться, на скриньці є щось цікаве.
О.
Що це?
Магніт.
Магніти. І у мене в руках теж є магніти. Спробуємо відкрити скриньку нашу магнітиками.
Є. Вихо.
Виходить! Гляньте, діти, магніт нам допоміг відкрити скриньку. Справжня магія якась, чи не так?
Так.
А може, це не магія, а якась цікава сила? Як ви думаєте, чому магніт зміг це зробити?
Тому що вони примагнітуються.
Давайте ж поглянемо. Тут безліч всіляких магнітів і не тільки. Там знаходиться якась важлива, напевно, інформація для вас. От зараз ми її вімкнемо в наш телевізор і дізнаємося, що ж там за інформація.
Вітаю, друзі! Я професорка Магнітка, учена, яка досліджує магніти та їхні загадкові властивості. І у мене для вас є ну дуже важлива місія. Допоможіть, будь ласка, провести досліди, щоб розгадати всі секрети магнітної сили. Ну, але для початку я вам хочу розказати історію про те, як же ж я дослідила магнітну силу. Отже, одного разу я вирушила до магнітного лісу, адже там відбувалося щось дуже цікаве. Предмети рухались самі по собі, ніби їх хтось тягнув.
Я дістала свої інструменти і почала досліджувати, досліджувати. І я зразу зрозуміла, що це магніт усе притягував. Але потім я розгубилася, адже предметів навколо було дуже багато. І тепер я не знаю, які предмети дружать із магнітом, а які ж ні. Малята, допоможіть мені, будь ласка, посортуйте предмети на ті, які дружать з магнітом, і ті, які ні.
А зараз, малята, спробуйте свої магнітики піднести один до одного і подивитись, чи вони притягуються один до одного, чи відштовхуються. Аліночка, пробуй.
Я
Скажи, будь ласка, Орест, що роблять твої магнітики? Відштовхуються чи притягуються?
притягують.
Малята, ми сьогодні з вами спробуємо створити справжній годинник, який рухатиметься за допомогою магнітиків. Отже, у вас на столиках є ниточки, на яких знаходяться скріпочки, магнітики і сам годинничок. Отож, я вам буду показувати, а ви будете разом зі мною повторювати. Беремо в одну ручку ниточку з скріпочкою, в іншу магнітик. Що ж було спільного між магнітиком і скріпочкою?
Вони приємні.
Що заважало їм цьому?
Стіл.
Стіл, а ще що?
Листочок.
Листочок. Отже, магнітики що? Навіть працюють на відстані. Малята, а зараз погляньте, у мене в руках є ще один магнітик, який може рухати навіть на відстані предмети металеві. Зараз ми дізнаємося, як саме це проходить. У вас також на столиках лежать скріпочки, магнітики. Спочатку дивимося на мене, а потім спробуєте ви. Я беру в одну ручку ниточку з скріпочкою, в іншу магнітик. І зараз ось беру, рухаю нашу Скріпочкою. Дивіться. Веронічка, коли ми виконували щойно це завдання, скажи, будь ласка, чи наші предмети дотикалися?
Ні.
А чи магнітик притягувався до скріпочки?
Так.
Так. А в чому ж секрет?
Тому що скріпочка магніти і магнітик магніт.
Так, тобто була магнітна сила. Чи діє магнітна сила на відстані?
Так.
Коли ми переглядали з вами мультик, то нас в групу закотився м'ячик. А знаєте чому? А для того, щоб перевірити, які предмети притягуються, а які ні. І зараз ми з вами перевіримо, чи хотіли б ви це зробити?
Хочемо.
Хотіли би, так. Отже, умови гри нашої. М'ячик – це буде магнітик, а предмет – це будете ви, які притягуєтесь. Я називатиму вам слово. Якщо цей предмет притягується, ви м'ячика що робите?
Ловим.
Ловите, а якщо не притягується, ви відбиваєте від себе. Отож, розпочали. Цукерка. Так, цукерка наша, що, діти, притягується чи ні?
Ні.
Ні, так. Алінка. Морозиво.
Ні.
Ні, та теж морозиво, воно не притягує. Катруся. Монетка.
Притягуй.
Що монетка?
Притягуй.
Притягується. Чому монетка притягується?
Вона, вона залізна.
Вона металева, так. Е, Дмитрик. Гвинтик. Що гвинтик?
Притягуй.
Притягується. Чому гвинтик притягується?
Бо це метал.
Так, добре. Е, Веронічка. Ложка.
Притягується.
Що ложка?
Притягуй.
Притягується.
Бо це метал.
Так. Марійка. М'ячик. Сьогодні, малята, ми з вами багато експериментували, досліджували, дізналися, які предмети притягуються магнітиком, а які не притягуються. Отож і зараз ми з вами виріжемо і вклеїмо у відповідну колоночку зображення предметів, що притягуються магнітиком або не притягуються.
Малята, поки ми з вами тут досліджували, виконували різноманітні вправи, гралися, у цій скринці нашій що ще з'явилося? А хочете дізнатися, що? А давайте разом з вами подивимося. Це скотч двосторонній, ножиці і скріпочки. Скажи мені, Міланка, скажи, будь ласка, чи можемо ми за допомогою цих предметів створити виставу? Так. Малята, для початку ми з вами виріжемо героїв та прикріпимо їх до скріпочки і зафіксуємо двостороннім скотчем.
Г. Г.
Отже, у нас будуть такі герої: магнітик, так, хто ще?
Магніт. Копійка.
Монетка, папірчик, гвинтик,
Папір. Витик.
цвяшок. Отже, діти, ваше завдання придумати назву вистави і її сюжет. Варвара, то як ми назвемо нашу виставу?
Пригоди магнітиків.
Пригоди магнітиків.
Пригоди магнітиків.
Так, добре, чудово. А зараз ваше завдання придумати сюжет. І на галявину нашу з'являється магнітик.
Ой, а хто я такий? Чому, коли я притя... е, підходжу до якихось речей, вони до мене притягуються? Я хочу знайти друзів і е, зрозуміти, хто я такий. Привіт, мені тако, чому ти тут сам? Шукаю друзів і хочу дізнатися, чому деякі речі притягуються до мене. А давай дружити. Ой, ти мене притягуєш, як цікаво. Вау, у мене є новий друг Свясок. О, привіт! Ви хто такі? Це магнітик. Він мене притягує і потім ми друзі. Ого, я теж прилипла до тебе, ми, мабуть, також станемо з тобою друзями.
Чудово, тепер у мене є два друга.
Привіт, а що ви тут робите?
Шукаю друзів і хочу дізнатися, чому деякі речі притягуються до мене. Може, й ти приєднайся до мене. Папір до мене не притягується.
Але не хвилюйся, ми все одно можемо бути друзями, навіть якщо ти не можеш мене притягнути.
Привіт, Квикоквес, опорика, що ви робите? Я шукаю друзів і хочу дізнатися, чому притягую лише деякі речі, як от тут цвяшик і монетка, але не папірчик.
Це тому, що твоя сила почує на металеві предмети, як я.
Вау, тепер я розумію, що моя сила притягує метал. Дякую, Гвинтику. Тепер я розумію, хто і як працює моя сила. Тепер у мене є багато друзів. Я дізнався про свою силу, і я зрозумів, що друзі бувають різними.
Команда друзів і завжди допомагаємо один одному.